Вона померла.
Сейчас заберу вас э, в камеру.
Получили? Что вы хотите?
Я була рабиней.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Вітаю! Ви дивитесь ВЕРСІЇ програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску.
Мати підняла руку на власну дочку. Дружинники виходять на чергування. Пожежа через необережне паління. Небезпечна риболовля. Рятувальники поспішають на допомогу. До чергової частини Кам'янського райвідділу міліції надійшло повідомлення з районної лікарні, що до приймального відділення каретою швидкої допомоги доставлено вісімнадцятирічну дівчину з ножовим пораненням черевної порожнини. На місце, звідки привезли поранену, виїхала слідчо-оперативна група. Прибувши за вказаною адресою, працівники міліції з'ясували, що в домоволодінні проживає жінка разом з двома дітьми. Оперативники побачили нехитро накритий стіл та порожню пляшку з-під горілки, що свідчило про нещодавнє застілля. Сама господиня перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Як з'ясувалося, громадянка останнім часом зловживала оковитою. Того вечора вона також посиділа разом із приятелем. Гість невдовзі пішов, а захмеліла жінка зажадала продовження свята. Дочка намагалася зашкодити цьому. Сварка швидко набирала обертів і скінчилася тим, що матір схопила ножа та підняла руку на дитину. Злякавшись скоєного, жінка сама викликала швидку.
Хвора через годину була прооперована, оказана допомога. Післяопераційний період протікав без ускладнень. Зараз вона в задовільному стані.
На даний час по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять один Кримінального кодексу України. Дана громадянка затримана згідно статті двісті вісім ка пе ка України.
Наразі жінка шкодує про свій вчинок, але змінити хід подій, на жаль, вже неможливо. Тепер їй загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Совещание вообще. Старт года как
Міністр юстиції Олександр Лавринович напряму поспілкувався з українцями. Найбільше людей переймалося питаннями реєстрації права на нерухомість. Як відомо, з першого січня набув чинності закон, за яким свідоцтво про право власності видає не бюро технічної інвентаризації Б Т І, а нотаріуси. Утім, українці скаржаться, нотаріуси ще й не мають досвіду у цій справі і часто не розуміють, що робити, тож усі звернення переносять на наступний місяць. Міністр запевняє, це лише спроби повернути старі правила. Утім, переконаний, закон приживеться та робота стабілізується. А щодо технічної інвентаризації, її може робити як Б Т І, так і нотаріус за бажанням клієнта.
проводить техническую инвентаризацию в соответствии с Изменениями, которые внесены Министерством э, региональной политики и строительства, могут любые специалисты, которые имеют образование и соответствующий документ, который подтверждает, что они могут э, делать техническую инвентаризацию. В том числе и существующие коммунальные предприятия бюро технической инвентаризации, которые есть. Но они э, не будут монополией.
Питали й більш глобально про зміни в основному законі держави. Лавринович каже, особисто він змінив би у Конституції дуже багато. На думку міністра, особливо удосконалення потребують розділи щодо прав людини, правосуддя, законодавчої влади.
Что касается того, что я хотел бы лично изменить в Конституции, ну это, в общем-то, длинный перечень будет, что бы я хотел изменить, э, поскольку Конституция принималась в девяносто шестом году как результат э, очень сложного э, политического компромисса между существующими девятью фракциями и депутатскими группами. И многие нормы голосовались в пакете, в связке, так, чтобы э, можно было их реализовать, потому что по отдельности не проходила ни одна, ни вторая, ни третья.
Також міністр не проти, щоб українці мали при собі травматичну зброю. Утім, використання такого засобу захисту має бути суворо у рамках закону, і поділився особистими прийомами захисту.
Когда вот особенно журналисты нападают, я э, хочу э, больше улыбаться, больше говорить приятных слов. Это работает как самая надежная защита.
Зелений змій став причиною загибелі одного брата, а іншого відправив до в'язниці. Трагедія сталася у селі Байбузи.
З лікарні села Мошни надійшло повідомлення про те, що за меддопомогою до даної лікарні звернувся мешканець села Байбузи з ножовим пораненням в області шиї. Він наніс декілька ударів ножем в область грудей та після того, як його рідний брат впав, він декілька разів ударив топором в область обличчя.
Так, під час застілля товариш по чарці пожалівся іншим на свого рідного брата, що той всякчас повчає його та ще й знущається. Тож чоловік вирішив допомогти своєму приятелю і провчити старшого, аби той не докоряв молодшому. Покликали брата і за кілька хвилин продовжили пиячити. Горілки виявилося замало, чоловік пішов ще за пляшкою, а господар будинку залишився сам на сам зі старшим братом, який ще перед візитом прихопив з собою ножа. Добряче підігрітий алкоголем та обурений тим, що в родинні справи намагаються втрутитися, він скоїв напад та поранив односельця. Після повернувся додому і звичайна побутова сварка перетворилася на жахливу сімейну трагедію.
Я вышел, взял топор, вернулся, ударил в это место топором.
Брат вбив брата за те, що той пожалівся на нього чужим людям. За вчинення умисного вбивства проти горе брата міліція порушила кримінальну справу. На затриманого чекає строк від семи до п'ятнадцяти років.
Валентин Георгійович одягає обладунки члена громадського формування. За годину йому заступати на бойове чергування черкаськими вулицями. Справа для чоловіка не нова. тридцять два роки пропрацював в міліції, був дільничним та оперуповноваженим і вже давно на пенсії.
Понукало прежде всего то, что безобразий много, а в городе на втором, пятом, девятом этаже в окошко смотреть скучно. Поэтому выходим, помогаем молодым, учим их, как работать. Вот. И а там в дальнейшем они уже сменят.
До лав громадського формування «Соснівське» вже вступило більше тридцяти черкащан, з них лише сімнадцятьох його командир Юрій Горіненко вважає справжніми дружинниками. Переважно це правоохоронці аксакали, міліціонери, пенсіонери. Усі вони підготовлені і можуть кваліфіковано нести службу, стверджує їхній ватажок.
Саме головне в нас не знайти якогось злодія чи порушника, а саме головне наша задача – це проведення профілактичних заходів. Уже коли на вулицях побачать, от в такій формі, вон як в нас видали жилети, де громадське формування ходить представник, і зразу ж вже якийсь буде настрій.
Кожен патруль складатиметься із одного міліціонера та двох дружинників. Вони допомагатимуть представнику закону затримувати порушників, складати адмінпротоколи, а в разі потреби виступатимуть свідками.
І за допомогою громадськості ми можемо збільшити щільність нарядів. Тобто, коли у нас працювало, наприклад, там десять нарядів, так, ми збільшуємо рівно в два рази. Це буде двадцять нарядів працювати. Звісно, це дасть можливість перекрити більшу територію.
Торік міська влада створила два громадські формування – Соснівське та Придніпровське, аби ефективніше боротися зі злочинністю. Члени двох нових громадських формувань зброї не матимуть, якщо, звісно, не рахувати гумовий кийок та кайданки. Крім того, міська влада обіцяє забезпечити кожного дружинника балончиком зі сльозогінним газом.
Раніше їх створювали лише районні ради, але створювали вони їх. Було двадцять три громадські формування. Основна задача була, люди хотіли мати травматичну зброю, зброю, райони за реєстрацією кожної людини брали двісті десять гривень, для них це були відповідні доходи, і далі ними ніхто не займався. І, в принципі, вони не працювали.
У перспективі муніципальних добровольців з охорони громадського порядку вберуть в однострої, закуплять для них ліхтарики і свистки. На це в бюджеті передбачили сто двадцять тисяч гривень. Окрім того, зі скарбниці сплачуватимуть оренду приміщення, компослуги та телефонний зв'язок. Зарплату отримуватиме лише командир громадського формування. Як стимулюватимуть рядових дружинників, міська влада ще не вирішила. Але охочих вступити до лав добровольців дружинників не бракує.
У Каневі судитимуть трьох жителів, двоє з яких вже мали проблеми із законом через наркотики. Наркоділки виготовляли та збували ацетильований опій. І все було б добре, якби про це не дізналися в міліції. Їх затримали та порушили кримінальну справу. Наразі прокуратура області затвердила та передала до Канівського міжрайонного суду обвинувальний акт. Порушникам загрожує покарання волі від двох до десяти років.
Ще два роки тому неприязні стосунки стали приводом для вбивства. Нині злочинця покарано. Придніпровський районний суд міста Черкаси позбавив чоловіка волі на одинадцять років. В судовому засіданні підсудний своєї вини у вчиненні злочину не визнав. Про це інформує прес-служба прокуратури області.
Черкащанка Ірина мешкає у цій багатоповерхівці. Вона звикла до чистоти у будинку. Скаржиться, любов до порядку її сусіди не поділяють. Жінка показує, тут покинули сміття, а тут старі меблі залишили після ремонту.
Мы вот тут сами вот убираем, стараемся. Но дело все в том, что некоторые соседи наши делают м, самостоятельно ремонты проводят, при этом не согласовывая с другими соседями. И вот после того, даже как сделали ремонт, вот опять у нас разбито стекло.
Таке недбальство може призвести до біди, кажуть рятувальники. Під час перевірок вони виявляють десятки подібних порушень. Серед них оголені розетки і дроти, відсутність протипожежної оббивки на дверях, несправність системи димовиведення та заварені евакуаційні виходи.
Е, На кожному поверсі видно, що відсутні пожежні рукава, стволи, захаращені громадянами всяким непотрібом, речами домашнього вжитку повсякденного. Е, Також не працюють кнопки дистанційного пуску насосів підвищувачів, які знаходяться в підвальному приміщенні.
В Черкасах мало не кожна багатоповерхівка не відповідає вимогам безпеки, констатують у МінНС. В тих будинках, де протипожежна система і є, в більшості випадках вона просто не працює. Ось ця багатоповерхівка зведена нещодавно, тому і система протипожежного сповіщення тут працює. Хоча новобудова відповідає нормам, але і тут рятувальники знайшли порушення. Під'їзд до будинку заблокований.
Технічні характеристики наших пожежних автомобілів дозволяють гасити пожежі і рятувати людей до тридцяти метрів. Тобто більше у нас немає такої техніки. Будинки підвищеної поверховості та висотні будинки це, ну, значно вище цієї відмітки.
Лише три черкаські висотки із сорока двох перевірених відповідають усім правилам техніки безпеки, констатують пожежники. Усім іншим інспектори видадуть приписи на обов'язкове усунення порушень. Для їх ліквідації власникам відвели місяць. В разі невиконання їм загрожує штраф у сумі від сімнадцяти до п'ятдесяти гривень.
В Умані двоє зловмисників вночі спробували пограбувати А З С. Усе закінчилося стріляниною. Близько першої ночі двоє озброєних чоловіків увірвалися до торгового залу та почали вимагати грошей. На той час на А З С чергувало двоє чоловіків. У касі було близько тисячі гривень. Їх нападникам віддали, щойно ті пригрозили обрізом із мисливської рушниці. Та водночас персонал зміг натиснути тривожну кнопку. Буквально за три хвилини на місці події вже була група затримання Д С О. І коли зловмисники, а вони на той момент ще не встигли навіть покинути приміщення торгівельної зали, побачили міліціонерів та почали відстрілюватись. У тісному приміщенні на кулі могли наразитися і працівники заправки, і самі міліціонери. Тому працівник Д С О змушений був застосувати табельну зброю. Одного нападника вбито, іншому вдалося втекти.
День став рибним не для сміливців з вудочками, а для рятувальної служби. Дніпром рушили баржі, руйнуючи кригу на своєму шляху. Цього ж дня десятки рибалок вийшли на лід, незважаючи на відлигу. Для них зимове хобі у будь-яку мить могло перетворитися на трагедію. Допомогти відчайдухам змогли лише рятувальники. Декілька хвилин пошуку на спецкатері, і вони помічають на кризі перших рибалок. Щоправда, від порятунку майже половина з них відмовляється.
Хлопці, знаю, знаю, знаю. Рибачу більше, ніж, вибачте, ви на світі живете.
За дві години рятувальники довезли до берега десяток рибалок. Кажуть, таку допомогу містянам надають не вперше. Зима – гаряча пора для порятунку на воді.
Періодично бувають виїзди по мірі, по мірі надобності.
Відмовитись від риболовлі під час відлиги – найкраща порада для тих, хто не хоче опинитися в біді, кажуть рятувальники. Інакше подібні зимові розваги можуть закінчитися трагічно.
До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Черкаській області завітали учні Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Ознайомлення з експертним підрозділом розпочалося із розповіді про розвиток науки криміналістики та виникнення різних видів експертних досліджень. Завідувач лабораторії проведення досліджень Ен Де Ка Це при У М В С України в Черкаській області Леонід Сидоренко на прикладах із практичного досвіду пояснив, як саме повинен діяти експерт-криміналіст при виїзді на огляд місця події.
Хто, можливо, на вашу думку, причетний до цієї події, не вздумайте самостійно когось затримувати. Ви ще, по-перше, фізично, можливо, не, не здатні це зробити.
Він розповів про принципи роботи кожного із експертних секторів, які є в Ен Де Ка Це – балістичного, дактилоскопічного, почеркознавчого дослідження та дослідження документів, інтелектуальної власності та високих технологій, хімічної лабораторії, автотехнічної експертизи. Показав, як працюють експерти безпосередньо під час роботи із об'єктом дослідження. Особливе захоплення у відвідувачів викликала лекція, проведена провідним експертом сектору дослідження зброї Ен Де Ка Це при У М В С України в Черкаській області Олександром Крикуненком, справжнім знавцем зброї та боєприпасів. Він показав та дав можливість всім охочим потримати у руках експонати гвинтівок, револьверів та пістолетів різних моделей. Учні, особливо хлопці, з неабиякою зацікавленістю роздивлялися зразки зброї, цікавилися принципами роботи та особливостями будови, на що експерт давав вичерпні відповіді.
Это все же боевое оружие. То есть не макет.
Останньою зупинкою екскурсійного маршруту було відвідування відділу хімічних досліджень. Співробітники цієї служби проводять дослідження тканин, наркотичних засобів та прекурсорів, горілчаних виробів та слабоалкогольних напоїв. Головний експерт відділу спеціальних досліджень Константин Король розповів про шкідливість наркотичних засобів, наголосив, що не буває легких наркотиків, адже рано чи пізно будь-який із них обов'язково негативно проявиться в організмі людини.
Окрім цього, під критику експерта потрапили енергетичні напої, які через наявність у їхньому складі компонентів, що викликають звикання, є також шкідливими для вживання. Він показав хімічну лабораторію та пояснив принципи роботи приладів, які використовуються в дослідженнях. Крім того, експерти, виявляється, займаються ще й науковою діяльністю, пишуть дисертації, беруть участь у міжнародних наукових конференціях та програмах. Зокрема, хімічна лабораторія підрозділу є однією із ста двох лабораторій із шістдесяти двох країн світу, які входять до складу міжнародної програми з якості. Також співробітники підрозділу активно співпрацюють з Міністерством юстиції С Ш А та управлінням О О Н по наркотикам та злочинності, головний офіс якого знаходиться в місті Відень, Австрія. Учням сподобалася проведена екскурсія, адже вона поповнила їхній багаж знань новими, цікавими та пізнавальними відомостями про діяльність одного із провідних підрозділів міліції експертно-криміналістичного.
Двірник будинку, де сталася пожежа, баба Шура каже, врятовані часті гості у їхньому підвалі. Втім, виганяти їх не бралася, адже зима на дворі. Але лихо добряче налякало і мешканців будинку.
Для тих бомжей це не болезнь, а це дурость. Це дурость. Бо треба робити, не ходити по мусорниках.
Ми категорично проти. Просто да, ми розуміємо, що вони безхатні. Но таке робити, я не знаю, я лично проти. Нам взагалі треба зібратися, щоб поставили сюди метали- металічні двері, тому що тут невозможно. Це ж можна людина задихнутися в квартирі.
Можно бомбу. Ну, что хочешь, кому что придумается. Петарды дети кидают. Ну, как-то надо ответственно кому-то отвечать за это.
Пожежа сталася о першій ночі. Жителі першого поверху, відчувши запах диму, відразу викликали рятувальників.
Я не бачила пожежу.
А ви викликали, да, пожежників?
Да, я викликала, у нас задимлення було в туалеті.
У пожежно-рятувальній службі пояснюють, якби винуватці обережно себе поводили та не палили, пожежі не сталося б. На місце загорання пожежники прибули вчасно. Кажуть, це і врятувало потерпілих.
Було проведено термінову розвідку місця пожежі і дійсно в одному із помешкань було знайдено трьох непритомних людей, двох чоловіків, одну жінку, яких винесли на свіже повітря та надали першу медичну допомогу.
У Черкасах вже кілька років поспіль планують створити притулок для безхатьків, але поки що цю ідею не втілили. Нині обіцяють, що прихисток відкриють навесні. До того часу безпритульні ховатимуться у підвалах і наражатимуть мешканців будинків на небезпеку.
Житель В'язівка Григорій Береговий саме йшов у справах, його пильне око і помітило пошкодження силового трансформатора. Ще б кілька годин без мастила і підстанція вийшла б із ладу, знеструмивши частину села, каже чоловік.
Якби не помітили, то могло б навіть згоріти трансформатор і замкнути, могло б і погоріти холодильники і, і телевізори. Так що добре, що вовремя це воно у нас і оперативно вийшло. Спасибо РЕСові, робітникам спасибо.
Отримавши повідомлення про аварію, енергетики району швидко виїхали у В'язівок. Оглянувши трансформатор, виявили нестачу двохсот літрів оливи і відразу повідомили про злочин правоохоронців.
Працівники міліції дуже оперативно виїхали на місце злочину, задокументували цей випадок і зараз е, проводять оперативно-розшукові заходи, які, е, я думаю, е, значить, допоможуть нам е, знайти злодіїв і відшкодувати завдані збитки.
Енергетики підрахували, зловмисники завдали збитків на п'ятдесят тисяч гривень. Навіть кримінальна відповідальність за цей злочин – десять років позбавлення волі – не лякає шукачів легкої наживи. Від крадіжок трансформаторної оливи на Городищині потерпали і торік.
Так, у лютому місяці у пік холодів, сильні морози, було пошкоджено е, трансформаторні підстанції в кількості сім штук по території Городищенського району.
Взагалі в області минулого року зафіксовано більше двадцяти подібних випадків. Троє підозрюваних знаходяться під слідством.
Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі. Тож, коли ви стали свідками якоїсь події, надсилайте своє відео на нашу адресу ті ві версії собачка укр крапка нет. Також на цю адресу ви можете надсилати листи з питаннями та пропозиціями щодо програми.
Бережіть своє життя і життя своїх близьких. А я бажаю вам вдалих вихідних. Зустрінемося за тиждень у програмі «Версії» на телеканалі «Рось».